Так, доброго ранку, мої друзі. Так, фаршика взяла фаршика. Сейчас, наверное, котлеток я сделаю. Замочу сейчас хлібчик там біленький трошки. І сейчас все зроблю, поставлю, буду готовить, потом вам покажу. Так, погодка, що в нас сьогодні? В нас тепло. Сьогодні ясне небо, сонечко, тепленько-тепленько. Сьогодні опять літо. Літо, літо, дерева казали. Отож так підстригають їх. Писали мені, що інтересні дерева такі. Підстригають. Їздять, підстригають, вишка. Ото такі везде вони, як під пальми роблять. Так, тепло, тепло і шумно, дуже шумно. І тако. Так що, зараз я буду готувати щось кушать. Котлетки, котлетки і щось отварю, не знаю, пюре, наверное, зроблю. Так, сейчас. Бонечка, Бонечка, мій зайчик маленький. Обиделся, утром обиделся, не пускаємо гулять. Двері закрили, він хотів погулять, просився, мяу-мяу. Потом ліг, одвернувся і обиделся. <laughs> Нічого, нічого, пообіжайся трошки, зате будеш вдома. Будеш цілий, живий, здоровий, будеш вдома. Все, лежи, отдыхай. Да, мій хороший. Да, Катуся моя мала. Катуся ти моя мала. Боня, Бонь. Ой тако, ой тако, ой тако. Так, сьогодні в мене дві чистки. Ой, не чистки, захист, уже захист уже вичистила. Вже захист поставила, дві бумажечки там лежать. Все, догорають до кінця свічечки. І потім я зроблю ще ритуал і в землю закопаємо. Отако. Це буде захист на людину. А інші там ще чистка ще не проходить. Показують там спічечки, водичка показує, що чи хватить, чи ще треба чистити. Так, все, водичку замо... Ой, хлібчик замочила. Зараз яєчко одне кину, цибульки, трошки там трошки чесночка, солька, перчик, да? Все, працюємо.
Так, котлетки жаряться. Тут ще дві не вмістилося, дві потом сделаю. Кругленькі решила сделать. Обжарю, потом цибульку пережарю так з цибулечкою. І трошки протушу минут п'ять. І все. А там сварю рис. Рисоварка. Бонечка дихає свіжим повітрям. Я маленький хлопчик. Вот так. Сережа задрімав. Щось нога дуже боліла нога ночі. Я не знаю, чи сідалищний нерв, чи це вже давненько вона в нього болить. І уколи робили. Тут сусід приходив, мед, мед работник приходив, колов. І таблетки вже пив. І розтирає, розтирає, воно щось не проходить. І він ото, коли спить, а коли ото всю ніч відкриє очі, блукає і блукає. Болить сильно, то розтирає. Ото такі діла. В больницю б надо, та тут ціле діло з тією больницею, язика не знаєш, е, Леночка далеко в Римі. Це ж треба приїхати з нами, вона працює кожен день. І діти в школу. В общем, вот такі дела. Так, все, это я дожарю. Все. Так, мої хороші, все, я водички трошки залила, цибульку піджарила ото. І трошки водички протушу минут п'ять-сім, отак, нехай тушаться котлетки мої. І тут рис вариться. Вариться рис на медленном. Отако Бонечка прибіг, зайчик. От днем гуляй собі, гуляй. Днем він не біжить нікуди. А тільки стемніло, так його й тяне. Так, там ще в мене свічечки горять. Все, мої хороші, такий у нас обід буде. І вроді все я вам показала, розказала. Все, гарного вам дня, миру та добра. До побачення. Пока-пока.